Взяв на ремонт отакий чудовий годинник Орієнт. Годинник то йде адекватно, то дуже спішить. Предложив хазяїну годинника зробити повну профілактику. Суму сказав двісті п'ятдесят гривень, каже, дорого. Зроби якнайдешевше. Годинник в непоганому стані. Механізм також в гарному стані. І погано нажимається кнопка. Зняв з годинника автоподзавод, маятник, анкерну вилку, анкерне колесо, мост, барабан, все перемив. Зараз перемажу і зберу все докупи. Годинник зібраний, зараз все чудово працює. Годинник зібраний. Дати перемикаються. Кнопка нажимається легко. Відео знімав спеціально для хазяїна годинника. За цю роботу возьму всього сто гривень. Ну, думаю, навіть за таку роботу це дешево. Помита кнопка, що перемикає дату. Її не так і легко розібрати. Кому буде корисно, на каналі на моєму де то єсть показував, як розібрати і помити цю кнопку.